Вітаю всіх! І ми зараз з вами дивимося ваш ключ до власного щастя. Що це? Що є для вас ключом? І так, тут у мене перевернулися три карти, які прийшли з вами поговорити. І так, вам потрібно зараз включити, да, свою силу, силу слова, силу волю, сили мислі і почати робити, брати можливості і робити те, що вам подобається. Ви повинні відчувати свої дії на рівні вашого серця. Кожний ваш вибір вам потрібно пропускати через серце, бо саме воно вам буде говорити, чи вам потрібно це робити, чи вам не потрібно цього робити. Тут така історія, що будуть вам зараз іти якісь можливості, колись ви від таких самих подібних можливостей відмовилися. І зараз вам дається такий шанс взяти все-таки, да, цю можливість і спробувати ще раз. І саме ця можливість приведе вас саме до тієї благості, да, яку ви очікуєте, яку ви для себе бажаєте. Да, це такий, ну, вже, скажімо так, кармічний, да, кармічна можливість, що якщо ви зараз відкажетеся ще раз від цієї можливості, то вже, знаєте, то прийдеться знов битися в закриті двері і намагатися, скажімо так, відчинити, да, або намагатися бути щасливим, але у вас нічого не буде виходити. Тому не прогавте свій шанс, ви його пізнаєте, пропускайте його через серце, якщо воно співає, да, якщо воно хоче дійсно взятися і отримати те, що вам будуть пропонувати, значить, це саме той шанс, який для вас приготували вищі сили. І це ваше власне щастя.